Сьогодні поговоримо про площі трикутника і паралелограма. З деякими формулами для знаходження площ ми вже знайомі. Що таке площа взагалі ми познайомились раніше. А сьогодні давайте частково згадаємо деякі формули, а деякі формули спробуємо використовувати вперше. Отже, з приводу трикутника. Якщо в нас є трикутник довільний, то загальна відома формула, якою ми вже користувалися, є така. Площа трикутника дорівнює висота, позначимо її буквою H, помножити на основу, тобто на сторону, до якої проведена висота, і поділити на два. Якщо висота буде проведена до іншої сторони, то відповідно висоту треба буде помножити на іншу сторону. Аналогічна формула у нас була для паралелограма. Площа паралелограма, ми знаємо, дорівнює висота п'ять же H помножена на основу, тобто ось на оцю сторону, на А. На сьогодні ми вже знаємо з вами синуси, косинуси і можемо це використовувати, а тому розглянемо ще декілька формул. Цікавою є формула, коли ми можемо знаходити площу трикутника як добуток двох сторін на синус кута між ними. Отже, я позначив сторони B маленьке і А маленьке, тобто А помножити на B, поділити на двійку і помножити на синус кута між ними. В даному випадку це кут гамма. Аналогічна формула є для паралелограма. Площа паралелограма дорівнює сторону помножити на сторону. Ну, нехай це буде сторона. Ага, ну, я позначив ось оцю сторону B, але ми ж знаємо, що у паралелограма протилежні сторони рівні. Тому можемо сказати, що ця сторона також B. Отже, А помножити на B і помножити на синус альфа. При цьому паралелограма поділяти на двійку не потрібно. Та воно й не дивно. Справа в тому, що трикутник, якщо його добудувати ось так, то це половина паралелограма. Тому можна сказати, що площа паралелограма, ось вона. А якщо ми хочемо знайти площу трикутника, то це буде ось отакий трикутник, очевидно, поділити треба на двійку. Ще цікавою є формула, яка носить таке, таку цікаву стародавню назву, називається формула Герона. Формула Герона. Це формула, яка дозволяє знайти площу трикутника у випадку, коли в нього дано три сторони. Отже, формула має ось такий вигляд. Корінь квадратний P помножити на P відняти А, P відняти B і P відняти С. Де P в даному випадку, увага, це не периметр, а півпериметр. Тобто периметр поділений навпіл.
Ось така формула цікава для використання знаходження площі у випадку, коли є три сторони. Для паралелограма теж є цікава формула, але через діагоналі. Якщо в нас відомо дві діагоналі і кут між ними, то площу паралелограма можна знайти як добуток цих діагоналей, поділений на двійку і помножений на синус кута між ними, фі в даному випадку. Ось ми обмежимось цими трьома формулами для трикутника, для площі трикутника, трьома формулами для площі паралелограма. І подивимось, як їх використовувати. Ну, очевидно, яку з цих формул використовувати в першу чергу? Ну, мабуть, ту, в якій більше відомо даних. Ну, давайте подивимось приклад. Нехай маємо паралелограм, у якого ось оцей кут сто двадцять градусів. Ця сторона п'ять сантиметрів, ну і ця шість сантиметрів. Починаємо міркувати, яку формулу використати для того, щоб знайти площу даного паралелограма. В першій формулі вимагається висота, якої у нас немає. В другій формулі синус альфа – це кут між сторонами. Він у нас є. Інша справа, чи запишемо ми наразі саме ці сторони? Давайте подивимось, ми ж можемо записати, що площа дорівнює добутку двох сторін на синус кута між ними. Але в цьому випадку у нас виникне синус тупого кута. Звісно, ми вже знаємо з вами, як вийти з цієї ситуації, помножити на синус кута Б. Ми вже знаємо, як вийти з ситуації. Синус сто двадцять градусів, в нас існують формули зведення, і ми можемо їх обчислити. Але ми ж можемо в цю ситуацію взагалі не потрапляти. Давайте подивимось, а чому дорівнює ось ця сторона? Ми ж знаємо, що в паралелограма протилежні сторони рівні. Так. А чому дорівнює ось оцей кут? А справа в тому, що це внутрішні односторонні кути при паралельних прямих. Так сума ось оцих кутів, або можна просто знати, що сума цих кутів паралелограма сто вісімдесят градусів. Отже, ми можемо знайти величину кута А. Кута дорівнює сто вісімдесят відняти сто двадцять і дорівнює шістдесят градусів. Тому ми можемо наразі перейти ось до цих двох сторін і ось цього кута. І тоді нам не буде потреби обчислювати синус сто двадцять градусів. Ну, це так, хто помітив.
Отже, давайте запишемо S дорівнює А Б помножити на А Д і помножити на синус кута А. Все, підставляємо, знаходимо відповідне значення площі. А Б у нас п'ять, помножити сторона А Д, ми вже сказали, шість, і синус шістдесяти – це корінь із трьох поділити на двійку. Скорочуємо, маємо п'ятнадцять коренів із трьох сантиметрів квадратних. Отже, ми розв'язали таку нескладну задачку, але трішки облегшили собі розв'язання, скориставшись знаходженням іншого кута. Ще цікавими є задачі, коли необхідно знайти не площу, а якусь складову. Ну, наприклад, відомо, нехай маємо трикутник. Давайте запишемо другий приклад. Нехай маємо трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять сантиметрів. Ну, хтось впізнав цей трикутник, хтось не впізнав. Не будемо вважати, що нічого ми такого поки що не можемо про нього сказати. Нам необхідно знайти висоту, яка проведена до більшої сторони, а більша сторона у нас оця, тобто знайти довжину ось цієї висоти. Я поставлю тут буквочку H. Звісно, можна намагатися скористатися попередніми знаннями, тригонометричними співвідношеннями чи інше. Але можна скористатися саме формулою для площі. Давайте подивимось. Як, так як у нас є три сторони трикутника, то ми можемо знайти площу за допомогою формули Герона. А так як у нас є ще формула для площі через висоту, ось вона, то ми можемо знайдену площу ось сюди підставити. А це довжина сторони, і звідти виразити H. Дуже легко буде. Давайте спробуємо. S трикутника буде дорівнювати корінь квадратний. Давайте я ось тут напівпериметр знайду. Це буде три додати чотири додати п'ять. Це буде дванадцять поділити на двійку буде шість. Отже, буде шість помножити. Давайте одразу будемо шість відняти А. Нехай шість відняти три. Це трійка. шість відняти чотири – двійка. І шість відняти п'ять – одиниця. Отже, бачимо, що під коренем у нас шість помножити на шість, тобто це тридцять шість і корінь з тридцяти шести – шість. Або можна міркувати по-іншому, можна сказати, що це корінь із шести в квадраті, і також це є шість. Головне, що ми знайшли площу досить легко, бо відомо три сторони. А тепер давайте от скористаємося цією формулою. У нас є формула, де записано, що площа дорівнює висота помножити на основу, поділити навпіл. Площа вже відома, підставляємо шість.
Висота невідома. Так як нам треба знайти ось оцю висоту, то її треба помножити ось на цю основу, тобто на п'ятірку, і поділити на двійку. І що ми бачимо? Ось в цьому співвідношенні ми фактично отримали рівняння, де h невідоме. Обидві частини домножили на двійку, отримуємо дванадцять дорівнює п'ять аш. Я поміняв місцями. І звідси h дорівнює дванадцять поділити на п'ять. Я нагадаю, як досить легко поділяти на п'ятірку. Домножимо чисельник і знаменник на двійку, отримуємо двадцять чотири десятих. Чого саме на двійку? Щоб десять в знаменнику було. двадцять чотири десятих. А двадцять чотири поділити на десять – це є дві цілих чотири десятих сантиметра. Зверніть увагу. Небагато часу ми витратили, щоб знайти ось оцю висоту. Давайте ще подивимось. Ну, скажімо, маємо паралограм, проведемо його діагоналі. Нехай ось оцей кут у нас буде тридцять градусів. О, точка перетину діагонали. Ну і будемо мати відрізок Б О дорівнює три сантиметри, а відрізок А О дорівнює чотири сантиметри. Знайти площу паралограма. Опять же, обираємо формулу, якою варто скористатися для знаходження цієї площі. У нас є формула через висоту, через дві сторони і кут між ними, і О, якраз формула через діагоналі і кут між діагоналями. А у нас фактично все є для цього. Єдине, що треба, звісно, скористатися властивостями паралограма, а саме, е, дивіться, в нас е, відомий кут С О Д, а для подальшого розв'язання ми, наприклад, хочемо взяти кут Б О А. Ну, наприклад, можна його й залишати. То ці кути вертикальні, їхні величини рівні. Б О відомо. Б О – це половина діагоналі. Ми знаємо, що діагоналі точкою перетину поділяються правильно навпіл. Значить, вся діагональ вдвічі довша цієї половинки. Отже, можемо знайти Б Д дорівнює Б О помножити на два і дорівнює шість сантиметрів. Відповідно, А С дорівнює А О помножити на два, тобто чотири помножити на два дорівнює вісім сантиметрів. Отже, дві діагоналі є, кут між діагоналями є, все можемо підставляти. Площа дорівнює D один помножити на D два помножити на синус фі, поділити навпіл. Дорівнює шість помножити на вісім, поділити на два і помножити на синус тридцять. Я одразу синус тридцять – це табличне значення, це є одна друга. Отже, маємо в чисельнику шість на вісім – сорок вісім, або можемо скоротити одразу. Можна написати ось отак. Поділити на чотири, вісім і чотири скоротити, тут буде двійка. Тому шість помножити на два буде, будемо мати дванадцять сантиметрів квадратних. Звертаю вашу увагу, коли обчислюєте площу, дуже бажано в кінці писати розмірність одиниця. Це саме квадратні одиниці. Сантиметри квадратні, можуть бути міліметри квадратні.